Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Ситуація відносно стабілізувалася. У Торецьку українські військові блокують просування армії РФ. Курс долара до гривні. МВФ покращив прогноз на найближчі роки. Якщо весь чоловічий ресурс буде в ЗСУ, чи доведеться знижувати мобілізаційний вік в Україні? Українські військові в Торецьку стримують просування російської армії з боку східної частини міста. Як повідомили в ОТУ Луганськ, ситуація в цьому районі відносно стабілізувалася. Щодо ситуації біля Часового Яру, речниця ОТУ Анастасія Бобовнікова зазначила, що обстановка там залишається складною, але російські війська не змогли прорватися через канал, як це раніше заявляло видання «Білд».
Жодного прориву там немає. Так, деякі штурмові групи забігають за канал, однак подібні спроби одразу блокуються і групи знищуються. Лінія каналу контролюється нашою артилерією і дронами, і тому техніка не може пройти, оскільки для того, щоб пройшла техніка, потрібно наведення мостів. Вони цього не можуть зробити, оскільки ці спроби також швидко закінчуються.
Як тільки в нас буде хоча б паритет у боєприпасах, наступ Росії буде зупинено. Таку думку в ефірі «Ранок Live» висловив офіцер ЗСУ Мирослав Гай. За його словами, важливо нейтралізувати авіаційну компоненту Росії, зокрема ті бомби, якими руйнуються прифронтові міста та лінії ЛБЗ.
Тому що виснажуємося і ми, і вони. Тобто йде виснаження з двох сторін. Вони несуть набагато більше втрати, ніж Збройні сили України, в першу чергу за рахунок того, що вони наступають, а ми обороняємось. От, так чи інакше, оборонні рубежі другої лінії, третьої лінії, вони зараз дуже активно готуються. То Росія несе втрати, але вони мають перевагу в живій силі. Ви бачите, що по даних навіть з відкритих і офіційних російських джерел, з відкритих джерел, вони намагаються мобілізовувати щомісяця в районі 30 тисяч людей, долучати, зокрема на контракт в першу чергу. Тобто вони ведуть поновлення, і в силу того, що у них демографічна ситуація чисто статистично краще, ніж у нас, їм легше вдається поновлювати власні сили.
Велика Британія завершила базову підготовку 200 українських військових льотчиків, повідомили Королівські повітряні сили. Заступник міністра оборони Великої Британії разом із послом Валерієм Залужним відвідали випуск останньої групи пілотів. Після базової підготовки льотчики продовжать навчання управлінню F-16 в інших країнах. Знижувати вік мобілізації доведеться, якщо весь чоловічий ресурс від 25 до 50 років вже буде в ЗСУ. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ каже, коли буде проведено перевірку щодо бронювання, то частина людей, які отримали броню в незаконний спосіб, можуть вивільнитися для армії. Також, за його словами, потрібен перегляд системи освіти.
Є дві тези. Перша – зниження мобілізаційного віку до 14 і 16 років, оскільки зараз у нас мобілізаційний вік в Україні 18 років, а ось призовний вік – 25 років і більше. Я чув заяви і цифри, що за найгіршого сценарію можуть мобілізувати 16-річних, але це все в теорії. Зараз ми це не обговорюємо. У нас є можливість призвати вікову категорію 25 років і вище. Уряд розпочинає перевірку підприємств, які мають право бронювати працівників від мобілізації. Після аудиту організації або підтвердять свій статус критично важливих для економіки та життєзабезпечення, або втратять право на бронювання через невідповідність критеріям. Я нагадаю, що раніше бронювання працівників підприємств призупинили до 15 листопада. Підозрюваним у зґвалтуванні неповнолітньої відмовили в мобілізації до ЗСУ. У Міноборони відреагували на скандал. Міністерство направило до Обухівського ТЦК та СП головну інспекцію МОУ для перевірки їхньої діяльності. Я нагадаю, що раніше в юридичній компанії «Міллер» повідомили, що двоє обвинувачених у зґвалтуванні неповнолітньої на Закарпатті намагалися уникнути вироку завдяки мобілізації до війська. В Офісі генпрокурора проводять службове розслідування щодо можливих зловживань з інвалідністю серед прокурорів. Найвищий відсоток прокурорів із цим статусом виявили на Черкащині – 60 осіб та на Хмельниччині – 61 особа. В Офісі генпрокурора 22 прокурори мають статус осіб з інвалідністю, що становить 2,5% від загальної кількості. Ірині Кормишкіній, підозрюваній у незаконному збагаченні, обрали запобіжний захід, її взяли на поруки. Поручителями стали голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія та очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Протягом 2 місяців Кормишкіна повинна повідомляти про зміну місця знаходження, здати паспорти для виїзду за кордон і утримуватися від спілкування з певними особами. Я нагадаю, що за даними слідства у 2021-2022 роках вона незаконно отримала активи на 20 мільйонів гривень. Україна цьогоріч може не отримати виплату в 4 мільярди євро від ЄС. Причина – Верховна Рада України не ухвалила законопроєкт про угоду зі слідством у корупційних справах, повідомив нардеп Железняк. При цьому Єврокомісія не може навіть частково виплатити кошти, оскільки повинна затвердити відповідну методологію. Міжнародний валютний фонд покращив свої прогнози щодо курсу долара до гривні до 2029 року. Згідно з новими даними, курс долара досягне позначки у 50 гривень лише у 2028 році. За підрахунками МВФ, середній курс долара на рік виглядатиме так. У 24-му 41 гривня за долар, у 25-му 45, у 26-му році 46 гривень 80 копійок за долар, у 27-му 48 гривень, у 28-му 50 гривень, а у 29-му 51 гривня 70 копійок за долар.
Серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності в Україні. Про це в ефірі День Live повідомила заслужена лікарка України Ольга Богомолець. Вона зазначила, що на відміну від інших європейських країн, де лідером серед причин смертності є онкологія, в Україні серцеві хвороби займають перше місце. Також Богомолець дала кілька корисних порад, як знизити ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Давайте почуємо.
Перше, потрібно розуміти і знати свою генетику, свою спадкову схильність. Якщо навіть вам 25, 30, 35 – це вже must have обов'язково. Якщо у ваших батьків, у тата, у мами, у бабусі чи у дідуся був інфаркт, інсульт або гіпертонія, підвищений тиск, обов'язково контролюйте ваш тиск. Друге, тобто контроль тиска – це особиста відповідальність кожного громадянина. Наступне, обов'язково, незалежно від того, чи є у вас ризики, чи нема у вас ризиків, зменшіть кількість споживання солі, тому що сіль – це головний провокатор, який впливає абсолютно однозначно на ризик розвитку серцево-судинних хвороб. Чому? Сіль набирає на себе воду, рідину, а рідина збільшує об'єм циркулюючої крові і таким чином збільшується навантаження на серцево-судинну систему.
Такими були головні новини. На цю мить далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.